Дивіться, вплив є так само, як вплив є по біржовим культурам, як пшениця, там соя, кукурудза. Все залежить від ринку світу. Хоча, якщо чесно скажучи, останні 3 роки через війну, через економічні неможливості, через недостатню кількість ресурсів, аграрії у нас і так скоротили кількість використання добрив, більше користуються такими вже іншими навіть технологіями, відпрацювали технології, умови роботи під час війни. І під час війни, і під час того, що немає грошей, чи дуже низькі ціни на продукцію, як вони були 22 і 23 рік, тому що логістика забрала більше $100 на тонні. Через те я не впевнений, що це аж так сильно вплине на собівартість саме в Україні. А собівартість в Україні так впливає інфляція, впливає заробітна плата, ну, кількість обмежена працівників, впливає вартість логістики, вартість електроенергії, яка, ну, змушено піднімається через війну та обстріли енергосистеми.